Доброго дня, шановні гості! Вітаємо вас в Укрінформі. Вдячні вам, що в таку погоду ви завітали до нас. Тема сьогоднішньої прес-конференції – «Українсько-словацькі культурні зв'язки: сьогодення та перспектива».
Я би хотіла перш за все зазначити, що у нас зі Словаччиною дружні давні зв'язки, культурні зокрема. У нас діє великий договір між Міністерством культури і мистецтв України і Міністерством культури Словацької Республіки про співробітництво в галузі культури, який підписаний іще в січні 96-го року і продовжується автоматично, тобто діє по сьогодні. І 13 травня 2008 року підписана програма співробітництва між Міністерством культури і туризму України і Міністерством культури Словацької Республіки на 2008-2012 роки. Ця база договірна дозволяє розвивати дружні, широкі мистецькі культурні контакти не лише на державному рівні, а й між закладами культури, творчими спілками і окремими митцями, як письменниками, так і співаками, і художниками, і так далі. Дуже важливо, що зовсім нещодавно цього року відбулася зустріч двох президентів України і Словаччини, які також порушили питання культурного співробітництва і важливість його активізації. Ми готові докладати зусиль і далі до розвитку творчих зв'язків, до розвитку тих угод, які безпосередньо укладаються між закладами культури, сфери управління обох міністерств, між спілками письменників існує угода і України, і Словаччини, і існують прямі угоди про співробітництво між бібліотечними закладами обох країн. І дуже важливою є також така інституція, як Українсько-словацька комісія, двостороння українсько-словацька комісія з питань національних меншин, освіти і культури, яка збирається регулярно щороку. Цього року вона також проходила у Братиславі. І крім культурних потреб, ще й порушуються дуже важливі актуальні питання задоволення потреб національних меншин, як словацької в Україні, так і української в Словаччині.
І хочу наголосити, що правильно зазначила пані Ольга, що Міністерство культури надзвичайно зараз активізує співпрацю із такою красивою, дуже нам близькою країною, якою є Словаччина. Словаччина, яка є нам найближчим сусідом, Надзвичайно близька нам ментально, близька нам мовно, близька нам музично, але ми ще дуже мало знаємо про цю країну. 21 січня цього року, як ви пригадуєте, бо бачу знайомі журналісти в залі, ми розпочали цю співпрацю в галузі туризму. Тоді був присутній представник словацького посольства Йозеф Калман, і ми в напрямку туризму опрацювали певні проекти. Зараз ми працюємо по таких двох основних проєктах. Це музично-мистецький проєкт, оскільки маємо надзвичайно цікавого співака, продюсера, композитора із Словакії Йозефа Івашка. Він сам про себе розкаже. Світово відомий співак і має свої корені в Україні, і це нам надзвичайно є важливо для того, щоб ми могли, так би мовити, через таких виконавців наблизити наші культури. І друге, це, безумовно, інформаційна сфера, це бібліотечна сфера, це та сфера, якій Міністерство культури надає великого значення. Це ми будемо працювати спільно із бібліотечною асоціацією, з присутньою тут Іриною Шевченко. Я думаю, що надзвичайно цікава в нас буде творча співпраця із пані Ольгою Богомолець. Сьогодні пані Оля не змогла прийти, тут присутня пані Лариса, яка озвучить ті проекти гуманітарної сфери, які ми теж будемо втілювати в напрямку наших двосторонніх стосунків.
Звичайно, для Київського національного університету культури і мистецтв є великою честю співпрацювати з таким відомим співаком, композитором, музичним продюсером, як Йозеф Івашка. Я хочу сказати, що пан Йозеф уже дав цілий цикл майстер-класів для наших студентів. Більше того, високий професійний рівень. Зробив такий резонанс, що на ці майстер-класи ходили не тільки студенти-вокалісти, студенти-співаки, але і ходили студенти інших суміжних видів виконавських жанрів, це і скрипалі, і бандуристи, і фольклористи. І на цих зустрічах відбувалося не тільки взаємообмін і якийсь такий культурний мистецький процес, коли пан Івашко нам демонстрував зразки словацької музичної культури, але і наші студенти демонстрували свої здобутки, наші професори співали на майстер-класах разом з паном Йозефом, чим пан Йозеф був приємно подивований.